Сніжок падає. Зима, морозець. Манюшка з памкою. А Мурчика десь нема, десь спить, гріється. Як гарно. Це у нас абрикоска має бути. Будемо дивитися, спостерігати, які у нас тут дерева є, що у нас тут росте. Да? Привіт! Чи красунчик? Такий посміхається, красавчик. <laughs> Готую котлети в духовці. Під низ ось така подушка з капусти зі спеціями. Зробила ось стільки фаршу. І буду зараз формувати котлетки. Залию все домашнім соусом, кетчупом томатним і в духовку випікатися. Ось так от поформувала котлетки, залила соусом, зараз прикрию фольгою і в духовку випікатися. Ось така смакота. Дуже смачно, ми вже трошки спробували. Реально дуже круто. Беріть собі на увагу. Ось така основна страва, повноцінна, така корисна. У котлети печуться і на пару готується, і капусточка шикарна. Коротше, всі зацінили, тому беріть на замітку. На дворі у нас сьогодні неділя, сонячна погода. Спамка гріється. А тут у мене на підвіконні на кухні проростає ось така цибулька, вітамінки в стаканчиках. Холодно на дворі трохи, такий вітерець пронизливий, але з вікна сонячно. Можливо, на сонці не так і холодно. А у мене тут ще невеличке прибирання. Поставила розморожуватися вже, вимкнула камеру, морозилку, морозильну камеру. І все протираю, висушую, мию, відкрию ось так, щоб воно все просохло. І до нового сезону буде готово.
Ось так. Вчора у мене був день краси. Вчора я поновила мілірування, трошки підстриглась з кінці, поновила зачіску і манікюрчик. Френчик ось такий ніжний, весняний. Зміни в моєму житті. І до них нова я. Пізніше розкажу, які і що. Ось так. Питали мене, чи не хочу зняти гель-лак, походити без нього. Ну, поки що час від часу думала, але все ж, коли ручки ось такі доглянуті, охайні, і по дому все працюєш, а руки завжди гарно виглядають, тому самі нігті теж відростають, вони якби не втомлюються аж так від покриття. Навпаки, є спеціальне професійне покриття, яке зміцнює, доглядає вашу нігтьову пластину. Тому все залежить від майстра, від його професійності та якості матеріалів.